Провокації бойовиків, як і раніше, фіксуються по всій лінії розмежування. На Донецькому напрямку обстрілам із мінометів та 122-міліметрових артилерійських систем були піддані Піски, Авдіївка, Опитне і шахта Бутовка. На Луганщині проросійські найманці били по Щастю, Красногорівці, Старому Айдару, Станиці Луганській.
Кричущий випадок порушення мінських домовленостей з боку російсько-терористичних військ був зафіксований в районі Широкіного. Там підконтрольні самопроголошеним республікам бандити застосували артилерію калібру 152 мм. Також по Опитному та Водяному гатили ворожі танки.
Після бою між Кримським та Сокольниками, який стався напередодні ввечері, ніхто з мирних мешканців не постраждав, однак не обійшлося без поранених українських силовиків. Близько шостої вечора троє бійців міліцейського батальйону, що дислокуються в селі, зачепили розтяжку з гранатою, яка вибухнула. В результаті всі троє отримали мінно-вибухові травми та осколкові поранення. Про зростання загрози диверсійно-терористичної війни в тактичних тилах сил АТО кажуть і в групі «Інформаційний спротив». За її даними, кількість випадків мінування місцевості бойовиками значно збільшилась. Нагадаємо, напередодні в районі Красногорівки на міні підірвався військовий вантажний автомобіль ГАЗ-53. В результаті трагедії загинули семеро українських військовослужбовців.
Фактично, лінія розмежування прозора. Обійти будь-який блокпост сил АТО для групи підготовлених диверсантів нескладно. У районах, які прилягають до території так званої ДНР, ситуацію погіршує і позиція керівництва Донецької облдержадміністрації щодо спрощення пропускного режиму в зоні АТО.
Тим часом самопроголошені ЛНР і ДНР зголосилися на особливий статус Донбасу в складі України. Як передає Інтерфакс, про це йдеться в заяві представників самопроголошених республік на мінських перемовинах Владислава Дейнего і Дениса Пушиліна. При цьому бойовики пропонують наділити органи місцевого самоврядування особливим статусом і самотужки створювати органи охорони громадського порядку. Микола Різник, «Соціальна країна».